Що таке торгові боти і чи в принципі варто пхати руці до цього інструменту? Привіт, друзі, це PS trade. Сьогодні ми поговоримо про те, чого самі дуже довго боялися, наговорювали і казали, що це все тільки зливає. Сьогодні ми розглянемо один тип ботів, який є на біржі OKX, який називається ф'ючерсна грід сітка, тобто ф'ючерсні грід боти. Суть цих ботів, якщо ви вибираєте лонгового бота такого, то суть купляти нижче, продавати дорожче. Суть шортового бота спочатку продавати дорожче і потім викуповувати дешевше, на тому робити прибуток. І суть нейтрального бота у певному діапазоні, до половини діапазону умовно відкривати лонг позиції і купляти дешевше, продавати дорожче, в іншій половині діапазону відкривати шорт позиції, тобто продавати дорожче і купувати дешевше. Можливо, поки що це звучить складно, але через декілька хвилин ми будемо показувати на практиці, як це все виглядає і як це налаштовувати. А поки що коротко поговоримо про торгові боти, про їхні переваги, про їхні ризики. Тут варто розпочати з азів трейдингу. Я думаю, ви вже чули про таких два поняття, як страх і жадність. Це дві найбільші емоції, які часто керують трейдерами для прийняття рішень. Коли трейдерам страшно, вони хочуть скинути свої позиції. Коли трейдери відчувають жадність, вони хочуть чим подовше їх тримати, тому що вірять в те, що незабаром вони зароблять статок на все своє життя. Відповідно, навіть люди, які добре аналізують ринок, але не мають достатньої сили волі і дисципліни, щоб робити те, що вони запланували до того, як заходять в угоду, можуть робити дурні поступки, здавалося б, в класних і виграшних ситуаціях. Торгові боти дають можливість уникнути людського фактору, і якщо ви добре задаєте параметри, проаналізувавши ринок, показуєте, що ви хочете, де ви хочете купувати, де ви хочете продавати, торгові боти не будуть відчувати якісь емоції на ринку відносно новин чи якихось інших показників, а будуть чітко діяти по параметрах, яким ви їм задасте. До речі, якщо ти хочеш копіювати наші торгові боти або торгові боти наших партнерів, друзів та інших трейдерів, реєструйся на біржі OKX, проходь верифікацію і приєднуйся до нашого закритого ком'юніті, де ми ділимося і своїми налаштуваннями, і якимось контентом та важливою інформацією, яка тобі допоможе налаштовувати своїх ботів або розуміти, як правильно копіювати чужих. А зараз детально поговоримо саме про ф'ючерсні грід боти на біржі OKX, як їх налаштовувати, яка є специфіка запуску, як їх зупиняти, як змінювати налаштування і що треба враховувати, коли ви вирішили торгувати ботами. Як налаштувати бота на біржі OKX? Ну, по-перше, вам треба зареєструватися на біржі OKX. В описі під даним відео ми залишимо посилання на реєстрацію. Далі переходимо у графу «Торгувати» і знаходимо трейдингові боти. Цикаємо на цю кнопку. Після того шукаємо ф'ючерсна грід торгівля. Ми саме цього бота будемо сьогодні розглядати. І чекаємо, щоб нам відкрився торговий термінал. У торговому терміналі бота, в принципі, все те саме, що і в простому терміналі, коли ви торгуєте руками, але з правої сторони, замість того, щоб обрати тип ордеру, за допомогою якого входите або виходите з угоди, ви маєте певні налаштування для бота. Отже, Грід бот ф'ючерсний може бути лонговий, шортовий і нейтральний. Що означає лонговий бот? Це означає, що він буде тільки купувати нижче і продавати дорожче. Він буде відкривати тільки лонг позиції, навіть якщо він буде знаходитися на своїх локальних максимумах своєї сітки. Якщо ви оберете шортового бота, відповідно, він буде відкривати тільки шорт позиції, навіть на низу межі своєї сітки. Ну і нейтральний бот, він, як вже зрозуміло, буде торгувати як і в лонг, так і в шорт. Зверху він відкриватиме шорт позиції, внизу він буде відкривати лонг позиції. Отже, яка різниця ще між нейтральним ботом і шортовим чи лонговим? У шортовому чи лонговому боті можна, крім того, що просто торгувати в діапазоні якоїсь сітки, додатково відкрити позицію. От як тільки ви запускаєте бота, вам одразу OKX пропонує відкрити позицію вже прямо зараз. І ви одразу заходите в лонг на якусь певну суму. Далі на іншу частину вільної суми бот собі торгує, відкриває угоди, закриває, так? І в момент, коли ви повністю закриваєте бота, фіксується прибуток або збиток по цій позиції, яку ви взяли, коли відкривали бота. Внизу є налаштування відкрити позицію при створенні. Якщо ви галочку заберете, знімете бігунок вниз, вбік, то при запуску бота позиція не буде відкриватися. Якщо бігунок буде включений, то як тільки ви тиснете «Створити лонгового бота», одразу вас бот закупляє активом, на якого ви створюєте бот. Ну а тепер детально про налаштування бота. От маємо на прикладі біткоїна. Зараз у нас відкритий 4 години таймфрейм і, наприклад, хочемо ми відкрити лонгового бота. Діапазон, наприклад, ми хочемо собі визначити, щоб цей бот торгував у діапазоні 100 тисяч, так, це перша межа, а верхня межа нехай буде там, 118 тисяч. Це буде лонговий бот, тобто ми хочемо, щоб купував бот дешевше, продавав дорожче. Ми ставимо нижній ліміт, як тільки що показали, 101 тисяча доларів. Ось, 101 тисяча доларів. І верхній ліміт ми ставимо 118 тисяч доларів. Далі ми вибираємо кількість лімітних ордерів, які будуть спрацьовувати. Наприклад, якщо в даному діапазоні на 4 годинках, зараз зупинимось, в даному діапазоні ми поставимо 10 цифру, кількість грід, то ми побачимо, що на графіку одразу бот показує, де будуть ці ордери розміщатися. Відповідно, бот буде купувати внизу, так, продавати вверху. І якщо ви розмістите 10 таких от ордерів, то ви По суті, будете торгувати з кроком 1,34%. Тобто ціна падає на 1,34%, спрацьовує новий лімітний ордер на покупку біткоїна. Ціна падає ще на 1,34%, у вас спрацьовує ще один ордер на покупку. Якщо ви поставите 144 показник у графі кількість грід, то бачите, що у вас буде дуже багато ордерів, відповідно, частіше будуть робитися угоди, відповідно, take profit буде набагато менший, тому що відстань від одного ордера, давайте приближимо максимально, так, от, наприклад, від одного ордера до наступного там 0,12%. Відповідно, частіше буде спрацьовувати take profit, частіше буде стягуватися з вас комісія за торгівлю, от, але і більші об'єми торгів будуть робитися. Тобто тут треба вже дивитися, що саме вас цікавить при торгівлі ботом. Чи просто автоматизувати свою торгівлю в певному діапазоні, здійснювати угоди і отримувати прибуток, наприклад, не раніше, ніж 1 або 1,5% зростання ціни, або ви хочете зробити безпечно, відносно безпечно об'єми торгів і тоді робите сітку набагато більше. Далі ви вказуєте, яку інвестовану суму ви хочете вставити. Наприклад, ми в даному випадку напишемо 400 USDT. Нижче це стосується лід-трейдерів. Якщо ви стали лід-трейдером, то ви можете давати своє посилання на те, щоб копіювали вашого бота інші люди, і тоді вони будуть сплачувати з прибутку вам або 0%, або 10, або 20, або 30, як ви собі вже встановите. До речі, якщо ви добре розбираєтесь в ботах, маєте свої стратегії торгівлі, напишіть нам в Telegram приватні повідомлення, у нас є дуже цікавий проект для вас. Далі йдуть спеціальні розширені параметри. Умови запуску. Що це означає? Якщо ви поставите миттєво значення, то як тільки ви натиснете «Запустити бота», бот одразу запуститься і почне з теперішніх цін купувати-продавати. Є тут інші варіанти. Якщо ви оберете, наприклад, ціна, то після тригерної ціни бот відкриється. Наприклад, ми хочемо, щоб цей бот відкрився після того, як ціна буде 103 тисячі доларів. 103 тисячі доларів. Якщо ціна біткоїна не дійде до даної відмітки, то бот не почне свою роботу. Нижче є параметр, називається затримка запуску. Тобто, якщо бот дійде до ціни 103 тисячі доларів, ви можете або одразу, щоб зайшла, ви можете одразу запустити його, так? Або вказати, наприклад, 180 секунд, і після 180 секунд, як ціна біткоїна затестить відмітку 103 тисячі доларів, бот запуститься. Є інші варіанти, окрім параметру запуску по ціні. Є ще по RSI, це є такий індикатор. І також ще є параметр по TradingView, по сигналах TradingView. Якщо ви підключите свій OKX аккаунт до TradingView, ви можете встановити якийсь алерт, сигнал на графіку, схоже щось на от таке. Тобто ми просто ставимо сповіщення. І як тільки це сповіщення спрацьовує, одразу бот на OKX запускається. Це якщо ваш аккаунт OKX і TradingView синхронізовані. І ще дуже важливий параметр – це вибір торгового плеча. Зазвичай за замовчуванням по біткоїну стоїть п'яте плече, якщо ви хочете запустити бота. І в такому випадку, якщо ми, наприклад, виставляємо якусь суму для інвестицій, вам зразу внизу пише, де може бути прогнозована ціна ліквідації, який загальний максимальний у вас buy power може бути при такому плечі. Тобто, наскільки максимально ви можете закупити в нашому випадку біткоїна. Це потрібно враховувати, особливо де може бути ліквідація в тих випадках, якщо ви помилилися по боту і не мали, на жаль, плану дій. Якщо ви бачите, що, наприклад, ваша нижня межа закупки 101 тисяча доларів, а ліквідація по 90, то це погана ідея запускати такого бота. У випадку з ліквідацією близько діапазону 72 тисяч доларів, тут у вас буде можливість як мінімум або хедж-позицію відкрити, або пересидіти таке падіння. В такому випадку можна ризикувати і запускати таку ініціативу. Якщо це відео буде вам цікаве, тисніть лайк, пишіть у коментарях, які боти на OKX розглянути далі, і в наступному відео ми вже поділимося якоюсь більш глибшою інформацією. Ну і також, якщо чогось не сказали в даному відео і у вас з'явилися питання, у коментах пишіть, ми все вам відповімо. Ну і поки будемо оглядати зараз інших видів фьючерсних грід-ботів, давайте запустимо швиденько бота в меншому діапазоні 106 200. 106 200, нижня межа цього бота буде, верхня межа буде 112. Далі це буде у нас лонговий бот. І кількість ми поставимо сіток, давайте поставимо там 50, діапазон не дуже великий. Суму ми поставимо, допустимо, 500 доларів, якщо нам дозволить таку суму. Дозволило. Добре. В такому випадку наш бот показує, ліквідація буде близько 75 600 доларів. Ми лишаємо п'яте плече. Та давайте поставимо 10-те плече. Біткоін досить добре тримається і день-два потримати таку позицію, думаю, проблеми ніякої не має статися. Далі ми дивимось на розширені параметри, умови запуску миттєво. Ми рекомендуємо лонгових ботів зазвичай запускати тоді, коли ціна знаходиться внизу потенційної сітки, в якій ви би хотіли, щоб бот торгувався. От якщо ви, наприклад, хочете, щоб бот торгувався 106-112, то краще дочекатися, щоб бот прийшов до 106, тоді відкривати сітку. В такому випадку у вас бот під час росту буде продавати закуплене, і на локальних корекціях він буде докуплятися. У випадку, якщо ви будете запускати лонгового бота на верху, тобто зверху вашої сітки, то ви будете відчувати сильну просадку, тому що бот буде ловити закупки, не буде встигати фіксувати прибуток по лонгах, який він закупляв, і ви будете бачити сильне спадання свого депозиту. Але ми робимо це для того, щоб показати на прикладі, і робимо це зараз, щоб не чекати довго. Крім того, ми не будемо відкривати позицію під час запуску боту. Ми ставимо галочку мінус. Ну і давайте поставимо Take Profit. Take Profit тут ставиться у відсотках від капіталу, який ви вклали. Наприклад, поставимо, що коли буде 10% прибутку по даному боту, щоб бот сам одразу закрився. Режим grid, тобто спосіб розміщення сітки ордерів, ми ставимо геометричний і тиснемо «Створити лонг». Нам дає можливість OKX перевірити, що ми створюємо, на яку суму, скільки ми інвестуємо. Так? Якщо нам все підходить, все окей. Тиснемо «Підтвердити». Бачимо, що прийшла інформація, що лід бота створено. Тут можна знову подивитися деталі вашого лідбота. Як бачите, бот запустився, і тут всі деталі, які ми з вами заповнювали. От діапазон ціни, кількість сіток, режим сітки геометричний, так, сума на сітку, скільки на один ордер у вас припадає біткоїна, так, і скільки з одного ордеру ви отримуєте прибутку. І одразу покажемо класний лайфхак, який недавно OKX додав. Тепер для того, щоб змінити сітку по конкретному боту, не потрібно його закривати і створювати наново. Тиснете «Змініть параметри», і тепер ви можете змінювати сітку. Якщо в нас, наприклад, була сітка 106, 200, 112, так, і кількість грід, якщо в нас стояло 50, то тепер ми, наприклад, можемо поставити 10 взагалі. І тиснемо «Підтвердити». Нас знову питає біржа, чи все окей. Ми тиснемо так і дивимося на результати. Ну, результатів ще немає, рано дивитися. Суть в тому, що можна це змінити. Далі можемо також міняти сітку. От у нас є 106 і 200 і 112. І ми вирішили, що біткоін не буде в такій широкій сітці консолідуватися, і наступні декілька днів він заб'ється в вузькій консолідації. І ми, наприклад, створюємо сітку, в якій буде 107 200, ціна рухатися до діапазону 110. І тиснемо, нехай буде 25 ордерів, максимально, скільки нам дозволяє біржа при такому капіталі, який ми вклали. Підтвердити. Знову підтверджуємо і знову бачимо, що у нас змінилися параметри. Ось тепер діапазон закупки, ось кількість сіток. Ось так відображається ваш ф'ючерсний грід бот. В даному випадку лонговий. Тут є така вкладка «Стратегія», так, в даній вкладці всі боти і розміщуються. В нашому випадку ф'ючерсна грід торгівля. Ось ви натискаєте і бачите свого бота. Якщо ви бажаєте зупинити свого бота, просто тиснете на нього стоп і торгівля бота завершується. Далі ідентично у нас налаштовується шортовий бот.
Не будемо його налаштовувати, це дарма трата часу, тому що специфіка та сама, просто в іншу сторону плануєте свою сітку, і він, відповідно, вище продає, нижче закуповує і за рахунок цього отримує прибуток. Ми одразу перейдемо до нейтральної стратегії бота. Тут все так само. Нижній ліміт давайте ставимо 106 тисяч, верхній, наприклад, ставимо 110 тисяч. Треба ввести суму інвестованої маржі. Ой, 110. Нулик забули. Інвестовано, наприклад, тут теж поставимо 500 доларів. Кількість грід сіток, наприклад, поставимо 35. І все те саме. Одразу дивимося, що прогнозована ціна ліквідації буде 233 тисячі доларів за біткоін. Чому? Тому що ми зараз знаходимося зверху нашої сітки, і, відповідно, в першу чергу бот буде відкривати шорт позиції, а лонг позиції він буде відкривати вже нижче. Тому така ситуація, що потрібно теж добре розуміти, коли краще запускати бота. Звісно, можна ідеально запускати десь посередині діапазону, або якщо у вас лонговий тренд, то також запускати, коли він знаходиться внизу. Тоді він почне закуповувати внизу, так, і коли дійде до верху, буде вже відкривати шорт позиції. Даний бот прекрасно працює у чітких консолідаціях, і консолідації зазвичай закінчуються імпульсами. Тому даний бот потрібно контролювати і краще на нього ставити або якийсь термін, або по ньому ставити take profit у відсотковому відношенні, для того, щоб не зависнути в неприємній позиції і щоб у вас не був заморожений капітал. Далі ставимо умови запуску. Ну, ми тут ставимо миттєво, щоб довго не думати. Ставимо 5% take profit і також переключаємо, що режим в нас геометричний. Плече давайте ми виставимо 10, щоб було ідентично, як з попереднім ботом. У нас тут попереджує OKX, що це ризики, 10 плече більше, ми погоджуємося. Ну і тут чітко вже написано, що прогнозована ціна ліквідації по шорту 264, вже 198, так, а по лонгу 90. От в такому діапазоні, якщо бот виходить за ці межі, у вас ліквідація. А якщо рухається в діапазоні 110, 106-110 тисяч доларів, то ви, відповідно, робите об'єми і створюєте прибуток. В принципі, по налаштуваннях ми все переглянули і тиснемо «Створити нейтральну позицію». І у нас в рамці фьючерсна грід торгівля у підрозділі стратегії відкрився ще один бот. Що буде, як ми натиснемо на кнопку «Стоп»? Давайте спробуємо. Натиснемо на кнопку «Стоп» по лонговому боту, і нас питає біржа: зупиніть бот і закрийте всі відкриті позиції за ринковою ціною. Ціна може коливатися. Підтвердити. Ось і бачите, що позиція зникла. Бажаємо вам всім прибуткової торгівлі, ну і, звісно ж, перемоги.